Зима відступить разом з холодом і з невірою. І весна прийде для вас, любі наші жінки. Так, її чекаємо ми всі, але квіти в ці дні розквітають для вас, наші посмішки і тепло ми даруємо вам, наших перемог, і великих, і маленьких, добиваємось заради вас. Кожна жінка – весна, бо дарує життя і опікується, щоб воно розквітало. Я хочу привітати всіх жінок зі святом весни. Хай завжди в вашому серці і житті сяє сонце і живе любов. Ваша підтримка, розум, душевність, мудрість змушують і допомагають нам рухатись вперед і нам, чоловікам, і нашій країні. Зі святом вас, наші любі жінки. Ваш Віталій Кличко.